Друзі, всім привіт! Звертаюся з приводу вчорашнього прецеденту, який трапився в селі Веселий Кут щодо нападу на нас неадекватами дзізінськими, які захопили місцеві церкви, які захопили водні ресурси в Таращанській О Т Г та правлять свій корупційний бал. Значить, виникла така ідея. Потрібно зібрати місцевих жителів та вислухати їхню думку, тому що е, вам там жити, я ж там не живу, щоб не складалося привод для махінацій, що ми там щось там хочемо, якісь власні переслідуємо інтереси. Оскільки ми громадська організація і діємо виключно в рамках чинного законодавства на благо виключно громади, тому пропоную, пропоную зробити народне віче. Значить, багато людей звертаються, пишуть і розказують, що їхні права в тих чи інших моментах, скажімо так, защемили, защемлені. Тому ми хочемо вислухати, зібрати місцеву громаду, вислухати, що вони скажуть на це. Тому, шановні жителі села, які сіл, які прилягають до захваченої царьком Дзизінським річки Гнилий Тікич, пропоную зібратися двадцять другого липня, це буде субота, на чотирнадцяту годину на березі. Хто може чи має бажання, можете брати з собою шматок сала, там якогось хліба, огірка, тому що в нас вони у вас там більш, скажімо так, корисні, ніж біля столиці, да? У нас таких тут немає. І ми проведемо такий невеличкий пікнік, я не знаю, скільки людей прийде, нам потрібно оцінити ситуацію. Чи потрібно це місцевим жителям, чи це потрібно особисто тільки мені. Да? От. І зробимо висновки, що далі будемо робити з цими царьками. Тому, шановні жителі Таращанської О Т Г, всім, кому е- цікава доля водойми, всім людям, чиї права були обмежені оцими от князьками, які залякали місцеве населення, які не дають е, ні дітям, ні ти, е, дітям тих воїнів, які зараз на передовій, даже ловити рибу, які за підробними документами е, зробили собі е, монополію на користування водними ресурсами, я запрошую вас прийти і висказати свою думку. Підкреслюю, все буде в рамках чинного законодавства, бити ніхто нікого не буде. Задля забезпечення всіх присутніх скажімо так, забезпечення заходами безпеки. Буде повідомлено офіційні е, органи поліції. От, підкреслюю, це не мітинг, тому що зараз будуть маніпуляції, що за воєнного стану не можна збирати мітинг. А ми збираємося на пікні-, пікнік, народне віче. Будемо вирішувати, обсуждати, чи готові ви далі боротися, особливо місцеві жителі. Тому що, ну, вам там жити, не мені. За свої права. Ми вас підтримуємо, ми обов'язково приїдемо. Буде, будуть представники нашої організації, навіть ті, кого ніхто не очікував там побачити. От. Поліція забезпечить нам безпеку, повідомлення органів відповідні будуть. Тому напишіть уже в коментарях, хто готовий, поділіться, зробіть репости зі своїми сусідами, близькими, хто буде. І давайте на кінець то поставимо крапку всій цій справі, тому що це маленький пазлик тої здоровенної корупційної гідри, яка відбувається практично на всій території нашої багатостраждальної України під час повномасштабної війни. Форма одежі отакова, пляжна. Всіх хочу бачити, всіх хочу почути. Ми приїдемо також чотирнадцята нуль нуль, субота, двадцять другого липня. Разом сила!